Шановні колеги, володарі великого слова, великого логосу, логосу святого, шановна наша юнь, ви долучаєтесь до великого творіння, до Божого Слова. Боже Слово – це откровення, яке дали нам великі пророки, великі євангелісти. Для чого це потрібно людині? Мабуть, для того, що рано чи пізно кожна людина задається питання, заради чого я живу? Який сенс, смисл життя? Чи закінчу я його тільки на цій землі? Чи мені буде даровано життя вічне? Ось такими проблемами переймається кожна людина. І, звичайно, вона повертається поки що до цього великого слова, до Всевишнього. Чому? Тому, мабуть, що Всевишній у кожному серці нашому живе. Підкреслюю це, живе у кожному серці. Але не всяке серце відкрите до Господа Бога. От в чому складність, дорога моя юнь. Не кожен з нас відкритий до Бога. І тоді Бог вас не чує, а ви не чуєте великого Бога. Тому Біблія, долучення – це лише перший крок. Розумієте? Знати Біблію – це лише перший крок. На цьому етапі, ну, можна використати якесь судження Боже, долучити його до розмови, до тексту свого, але цього мало. Треба відійти від розуміння тексту Божого до життя тим текстом, а в тому тексті це цінності. Вам відомі, мабуть, всі десять заповідей, які дав нам Ісус Христос на горній проповіді. Десять заповідей, десять цінностей. Це ідеал людини. З них чотири цінності, які стосуються ваших відносин, наших відносин з Богом. А шість – це відносини наші міжлюдські, міжособистісні, любов, повага, вірність, щирість. Ось які наші відносини. Тому запам'ятаймо, що є Три ступені, три етапи до Бога. Перший етап, на якому перебуваєте саме ви, це богопізнання, глибоке пізнання. Але річ у тім, що Біблія – це складнючий текст, це складне слово, багатосмислове слово. І тому потрібно, що між вами, як читачем, і текстом біблійним, і, стара, і старий заповіт, і Євангеліє повинен бути посередник, велика людина, святі, святі отці. Ось тільки посередники. Вони бувають у наших церквах, правда, не всі вони святі великі. Ви знаєте, які події зараз розгортаються у нашій церкві, але такі люди потрібні, вони посередники. І буває інколи так, що отець, який очолює церкву, робить вчинки недалеко не, не святі. І якось Іоанна Златоуста, а це великий святий проповідник, і він і є таким посередником, запитали його. Отець Іоанн, а як же це так, що сам отець, наш пастор, не сповідує того, що він говорить? І йому прийшлося відповісти. А ви не, слу... ви не звертайте на нього уваги. Ви звертайте, він лише посередник, але ще є вище слово. І хай воно лине до вас безпосередньо. Але все-таки такі посередники потрібні. І такими посередниками є, перш за все, святоотче література, тексти. Це тексти святих. І тут я на перше місце ставлю Іоанна Златоуста. Його творіння – це така велика скарбниця, дорогі мої, моя молодь. Розумієте? Це велика духовна скарбниця. І саме з таких текстів треба починати. Далі. Є ж великі філософи, ну такі як Августин Блаженний, який спеціально писав великі творіння про те, яка має бути релігія, як до неї підніматися, як збагатитися духом. Або Спіноза, це все великі філософи, але, але вони великі духовні просвітителі. Так от, перший етап – це богопізнання. І ви повинні, і ви повинні глибоко проникнутися цими великими творіннями Божими. Друге – богоспілкування. Тільки після пізнання глибокого ви можете спілкуватися з Богом. Яким чином це спілкування відбувається? А воно відбувається через молитву Божу.
Бо молитва – це незбагненне явище. Це ваше звернення за допомогою до вищих сил. Але не тільки молитва. Ми ще говоримо, як вчені, про духовну рефлексію. Рефлексія – це духовне мислення. Це мислення, яке звер... ви звертаєтеся до самого себе. А які я? Які в мене цінності? Які в мене вади, з якими треба ще позбутися? І, кстати, про вади. У релігії це називається спокуси. Розумієте? От читайте Іоанна Ліствичника, його тридцять ступеней сходження до великої духовності. Ось про що я говорю. Це великі, ще говорю, ідеали наші, які жили, які творили, які залишили великі скарби. І ми повинні про це знати. І на кінець третій етап – це боговселення. Розумієте? Тепер Бог входить в вашу душу, а ви входите в Бога, в єдине ціле. І тоді змінюється все життя ваше. Розумієте? Ви живете за цими високими законами. Звичайно, ми живемо у світі звичайному. І своїми потребами, своїми прагненнями, да, але вони другорядні. Але на першому місці це велика віра, це велика любов. Кстати, любов – це велике явище, яке дано тільки людині. Але любов моя до вас і любов до Бога з одного джерела виникає, викликає. Розумієте? Тому без Божої любові не може бути любові людини до людини. Ось так я загострюю це питання. І коли ми говоримо сьогодні про патріотизм, як висок, високе саме духовне почуття, воно і в релігії є. Це почуття любові до народу. Коли ти жертвуєш заради народу. Ось про яку любов ми говоримо. Розумієте? І тому релігія і говорить, що треба мати справедливість, чесність, вірність, відданість, як оцю основу для того, щоб виникло це почуття любові. І не більше, і не менше. І зараз дуже добре, що наш народ демонструє у більшості своїй це велике почуття. Мої колеги говорили, що тільки через любов, через патріотизм і можна зберегти нашу націю, зберегти наш народ, зберегти нашу батьківщину. І будьте ж відповідальними перед народом, перед батьківщиною, перед нашою нацією. Я бажаю вам великого успіху.
Шановний Іване Дмитровичу, дуже дякуємо за ваш виступ, такий важливий, глибокий, концептуальний, пережитий на власному досвіді. І я думаю, що щасливі діти і ті присутні, які вислухали ваш виступ привітання. Бажаємо вам доброго здоров'я і щоб ще довго-довго ми могли вчити молоде покоління духовної, небесної, божественної мудрості, поєднуючи з нашими земними досягненнями.
Дякую.
Щиро дякую.
І вам.